Людина приходить до лабораторії для розуміння власного стану і отримання відповіді на питання. Але діагностичний пошук починається в кабінеті лікаря, коли він обирає певну клінічну задачу і діагностичний алгоритм. Це обрання набору досліджень відповідно до клінічної задачі, скринінг, постановка діагнозу або моніторинг лікування. двадцять п'ять років тому ми почали з вивчення діагностичних потреб і створення системи надання лабораторних рішень.
Щоб надати лікареві відповіді на питання, необхідно розвивати діагностичні рішення разом з розвитком світової науки. Ще десять років тому ми вперше заговорили про вітамін Д, а на сьогоднішній день це дослідження щільно увійшло в алгоритми нашої діагностики.
Я лікар-акушер-гінеколог зі стажем роботи двадцять сім років. Разом із партнерами ми поступово впроваджували в діагностику захворювань акушерства і гінекології різні лабораторні дослідження: пренатальний скринінг, Пріска, Астрая, НІПТ, виявлення Д Н К, Р Н К збудників запальних захворювань методом полімеразної ланцюгової реакції, ПАП-тест методом рідинної цитології, автоматизована мікробіологія з визначенням маркерів резистентності та наданням експертних правил згідно ЄУКАС. На сьогодні все це звучить буденно, і ми при цьому не уявляємо своєї практики, свого повсякденного життя без цих досліджень. Проте за цим стоять тисячі годин наших з вами комунікацій, кропітка робота сотні співробітників лабораторії, десятки років нашої співпраці.
Патоморфологічні дослідження розпочалися понад десять років тому із цитологічного скринінгу раку шийки матки. Наразі патоморфологічні дослідження – це величезна співпраця мультидисциплінарна із лабораторією молекулярного аналізу.
Кожна лабораторія обирає певний набір продуктів і сервісів. З точки зору лабораторного пошуку, це все, що надає можливість отримати швидко і якісно результат дослідження. Це про оптимальний портфель продуктів для лікаря-фахівця. Це про сервіс до замовлення, коли лабораторія зберігає певний час біоматеріали і у споживача є можливість дозамовити необхідне додаткове дослідження.
Це про персональне консультування споживачів, негайне інформування у випадку отримання критичних значень.
Дякуючи вашим запитам, аргументації, потреби, ми вивчали і впровадили в дві тисячі п'ятнадцятому році новий технологічний процес виконання цитологічних досліджень методом рідинної цитології технології Шурпас-Буді. На сьогодні в Україні ми працюємо з ПАП-тестом, який схвалений у всьому світі. І надалі, не дивлячись на сьогоднішні труднощі, ми готові впроваджувати і працювати з всесвітньо визнаними дослідженнями.
Важливим аспектом нашої роботи є створення регіон-специфічних референсів, тобто норм для гормональних і інших показників. Це дуже важливо, тому що кожна країна має свої специфічні нормальні показники. І для того, щоб їх створювати, необхідно мати багато досліджень і сучасну інноваційну лабораторію. Прикладом такої нашої роботи є створення референсів для тиреотропного гормону. Особливу увагу ми приділяємо референсам для вагітних, триместр-специфічним нормам, а також нормам для дітей.
Наразі патоморфологічні дослідження – це мультидисциплінарна співпраця із лабораторією молекулярного аналізу, які реалізують основні діагностичні напрями і клінічні задачі для лікарів різних спеціальностей. Використовуючи новітні технології і сучасне обладнання, ми маємо можливість не лише встановити правильний діагноз доброякісної або злоякісної пухлини, але й визначити прогноз та тактику моніторингу для різних захворювань. Діагностичний пошук завжди має закінчуватися встановленням лікарського діагнозу. Маючи величезний досвід, лабораторія, незважаючи на ковід і повномасштабне вторгнення, відкриває лабораторію патоморфології.
Говорячи про майбутнє, ми думаємо про інтеграцію державними установами, міжгалузеве. Як приклад, ми а, можемо пригадати наше серопревалентне дослідження у двадцять першому році сумісно з Центром громадського здоров'я.
Лабораторія є клінічною базою практики із можливістю подальшого працевлаштування для студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного медичного університету імені Богомольця, а також Національного університету охорони здоров'я України імені Шупіка.
Протягом всіх років співпраці з нашими партнерами ми ділилися досвідом роботи та здобуттями лабораторії Діла. Це спонукало нас до важливого кроку стати освітніми провайдерами. Діла – це перший сертифікований освітній провайдер по проведенню заходів для лікарів серед приватних медичних лабораторій України. Це дозволяє нам ділитися досвідом, разом розвиватися і надати клініко-лабораторну експертизу, яка накопичена за двадцять п'ять років в медичному відділі лабораторії Діла.
Ми маємо багато досвіду контактів з нашими іноземними колегами, досвіду співпраці з нашими лікарями. Разом ми можемо виступати на міжнародних форумах і публікуватися в спеціалізованих наукових медичних журналах, таких як The Lancet, Frontier Endocrinology.
Свого часу ми обрали місію нашої лабораторії як сприянню розвитку культури лабораторної діагностики в Україні, що неможливо без плідної взаємодії з лікарською спільнотою. І це було б неможливо без той команди однодумців, яку ми маємо зараз.
Попереду багато серйозної експертної роботи задля здоров'я всіх українців.